А, вулиця Братів Рогатинців. Арсенал. І пройдемося. Пройдемося на вулицю Староєврейську. А з Староєврейської вже підемо на площу Ринок. П'яна вишня працює, реберня працює, та все працює, але всі думають, чи їм то треба. Чи то можливо після осені закритися і відкритися аж на наступне літо. А, можливо, то тільки в моїх думках вони думають. Насправді вони можуть думати, може то продати бізнес взагалі. Авокадо. О, цей чоловік вам всюди потрапляє в кадр на моноколесі. Вже не перший раз біля оперного, біля фонтану під час концерту. А зараз ще й на Староєврейській. Темно, темно, пора світло включити. Ну, але цю діляночку так цікаво і романтично. Можна собі доуявляти все, що не видно. Де насправді чия рука і не тільки рука. Ха. Та, туди далі, бачите, така гарна панорамка на Староєврейську відкривається, де ліхтарі горять. А там теж пройдемося, але трошки пізніше в тій частині побуваємо. А зараз повернемо на Сербську. І знову російська мова. А точніше, не і знову, а все ще. Я так кажу, і знов, ніби її не було. По тому, як люди йдуть, видно, що більшість з них вже йде додому. Що свята, вихідні у них вже завершились.
Тут досі роблять фотографії з туристами. Цікаво, <laughs> що при такій видимості вийде в реалі. Площа Ринок, тут теж ще трошки темнувато. Трамвай їде. Зараз трамвай зупиниться на зупинці. Хотів сказати, запаркується.
Я там майже не ходжу.
О, придумав, <laughs> що відповідати, коли вам стрічку дають. Треба казати дякую, я сам таким займаюся. Я так сказав кільком дівчатам, вони сміялися. Жарт зацінили. Так що хочете, беріть на озброєння. Вам стрічку, ви кажіть дякую, я сам таким займаюся. Побачимо. Ай. Знаєте, я сподіваюся, з 9 зараз світло включать. При такому освітленні нема сенсу дуже щось знімати. Або йти на вулиці, де більше світла, Вірменська, Староєврейська, зазвичай. Ну, послухаємо, там, здається, теж якийсь концерт. Так, в місті доволі темно. Та, це до теми, якщо ви думаєте, що тут хтось живе, ніхто не живе. Тут зазвичай все здається і так виглядає, що сьогодні воно не дуже здалося. Ніяких відключень світла нема. Не видно, а він всередині аж там. А чому так? А чому так? Блін, дівчата фотографують, як негр спить на лавочці.
І аж там. Та, можемо йти далі. Можемо йти далі. Ну, такий ресторан, де є сніданки. Ну, судячи з такого потужного освітлення, в них є і вечері. Ще раз дивимося будиночки. І ресторан. А йдемо далі. Ходимо до початку вулиці Краківської. Тут теж концерт.
Представляє музичну підбірку від львівського саксофоніста Олега Маланка. Хочемо одне оголошення. Ресторація 36 завжди.